Люди, всіх вітаю, 9 вересня, перед вами новоспечений кабачковий магнат, тому що ті, що ми ще садили по весні кабачки, ну так, полуживі, і нова площа стартувала, вже кілька разів тут проводили збори. В сьогоднішньому відео хочу показати, який вони мають вигляд, розповісти, що за кабачки ми садили, які гібриди, і також приблизні терміни посадки, тому що було не записане. Дана площа кабачка була вся посаджена в нас через розсаду. Ті, що по весні ми садимо в півлітрові стакани, ці були висаджені в 54-ту касету, і в фазі вихід третього листка вони були висаджені орієнтовно десь 10 серпня. Сьогодні 9 вересня, ну по суті місяць від висадки. І ось такий кабачок ми зараз маємо, не дивлячись на те, що кущики все ж таки ще доволі маленькі. Ну тут ще залежить від площі, тому що тут половина дрібніша, там вище, там, де були в мене цибулеві, часник, цибуля, а на цій ділянці залишився кріп з весни посаджений, думаємо, залишимо його на віники. Ну, як завжди, нікому він був не потрібен, тому зібрали трішки для себе насіння, але, звичайно, все ж таки земля тут певною мірою виснажилась, воно навіть по кущах видно, що вони рази у півтора менші. Це все площа у нас, ну, звичайний зелений кабачок, і ось тут 8 насінин, це в мене посіяно цукіні прямим висівом у ґрунт. То, понятно, що вони на порядок менші, тому що ці вже висаджувались готові, а ці тільки досаджувались. Ну, тобто тут місце залишилося, щоб вже був цілий рядочок досадив. Чому не було через розсаду? Тому що банально кінець літа не міг знайти ніяких собі гідних цукіні, ну, щоб ми там знали, що вони нормальні. Взагалі ніде по магазинах все було розібрано. Потрапили мені трішки від сакати, ось такі номерні на пробу, то висадив їх, подивимося, як вони все покажуть. І кабачок, який садимо цього сезону, це в мене імператор. Ось ця площа по весні, там ще одна була по весні, саме ним засаджена, то показав він себе дуже гідно. Тому випробуємо його, як він ще себе покаже в другому оберті. Проводили ми вже тут разів три, напевно, збори. Ну, такі, знаєте, сигнальні. Кабачки ще невеличкі, трішки вони такі бочкувастенькі. Ну, це банальщина для куща, поки він ще маленький, йому складно вигнати більш-менш товарну продукцію. Чим буде більший кущ, тим, звичайно, піде ліпший кабачок. І ось те, що я казав про кріп. Ось він тут позалишався, місцями його просапував. Стежки, ну, міжрядка між осинами чиста, а в стежках ще потрібно пройтися вручну, забрати цей бур'ян, нічим ми не бризкаємо, не обробляємо, завжди все вручну сапазіном проходимося.
Ну, такого ось плану кабачечки. По підживках. Нічого йому ні разу ще не давав. Надіюсь, сьогодні приділю йому увагу, тому що видно, що кущ все-таки просідає, не вистачає йому і азоту, і калій вже починається налив. Тому використаю формулу 15-5-30, дамо йому і азоту, і калію. Співвідношення азоту до калію, звичайно, 1 до 2 вже, тому що наступила фаза плодоношення, щоб він і кущ нарощував і, звичайно, плоди віддавав силу. По обробках розсади, так як кінець літа, ну, менше, скажімо так, кормова база, шкідники всі, молоді рослини, тільки посадіть, вони всі будуть там. В розсаді проводив обробку квадрісом вертімеком, вертімек від шкідників, тому що тля дуже поширена в цей час і тля поширена вже й тут на площі. Вона є переносчиком різних вірусних хвороб. Якщо взівати цю проблему, то можна залишитися без урожаю. Тут тля вже появилася, але так як іде активне плодоношення, то буду опрацьовувати актоцидом. Хоча тут, дивіться, вже є ось помощники, які їдять тлю, але ж тлі доволі багато тут розвелось, потрібно попрацювати таким напівбіологічним препаратом із коротким терміном очікування, щоб її прибрати. Тому що якщо запустити це діло, то ця вся площа може доволі швидко закінчитися. По заробітку зараз ціна на базарі на маленькі кабачки. Ну як маленькі, не кажу вже, що там мізинчики, ну ось такого плану, трішки більше долоні, коливається 30-40 гривень на даний момент. Я вважаю, що це непогана ціна на осінь. Для підтримання штанів хай буде, тому що всього менше, огірки вже майже все, помідори також движуться до кінця. А зараз їздимо, кабачки ще й закривають. І так ідуть гарненько. Тому хай буде. Експериментуємо ми з такою посадкою вже не перший рік, вона себе у нас виправдовує. По площі те, що я казав, я думаю, по камері видно, що тут ось менше. Тут, де були цибулеві, можливо, це для цих культур щось ліпше, можливо, вони не так виснажили ґрунт, але прям кущі, ну, півтора разу більші, хоча садили все однакове насіння і в один той самий день. Але кущі вже мають ось такий вигляд. Збір ще буде сьогодні проводитись. Вчора нас ще трішки дощиком побалувало нарешті. Дочекалась, то я думаю, за кілька днів ці рослини в нас ще повеселішають.
Ось дивіться, проблема з попелицею. Ось прям заліплено. Це я кілька днів вже обіцяю. Ну і само собою мурашки. Тут без них, звичайно, не обходиться. Щось руки не доходять, хотів вчора провести обробку, але дощ перебив, ну треба опрацювати, бо буде біда, скажімо так. І також незрозумілим чином, хоча висаджували і відрізняємо рослини, в нас тут якось посадилися огірки. Щось вони були дуже схожими, чи в пачці воно було намішано, не знаю, де вони взялися. Але факт є фактом. Тут десь близько 10 кущів огірка. І по розсаді точно знаю, я садив, я їх розкидав. Взагалі вони не відрізнялись від кабачка. Не знаю, що за чудосія, ну хай будуть. На 9 вересня в відкритому ґрунті ще трішки таких можемо подзябати свіжих огірочків. Ну і давайте зараз подивимось весняну посадку, як вони виглядають. На вид, звичайно, площа доволі стрьомна, але все рівно раз у кілька днів, раз у 2 дні десь збираємо ось такі маленькі кабачечки. І ще тим паче пройшов дощик, я думаю, вони завеселішають і також ще кілька тижнів тут позриваємо плоди. Тим паче тут вже ми нічого над ними не втрачаємо, прийшли собі, позбирали і маємо ще доволі товарні кабачечки. Видно, що там маленькі в'яжуться. Я вважаю, хай собі ростуть. Все рівно вже такі числа, що по суті нічого новенького ми вже не посіємо. Вже як би не хотілося, але діло до осені, а там і до зими наближається. І також на днях буду проводити підживку антистресантами, тобто будь-які препарати з вмістом амінокислот і бурих водоростей або по черзі, тому що вони там трішки відіграють різні ролі, або там може бути це якийсь комбінований препарат. Я буду використовувати від Грогріну препарат Проальгін називається. До речі, хто там слідкує, якраз по весні після морозів я його показував, був я ним незадоволений, але випробували ще один. Класно він працює, то в мене був чи якась чи просрочка, чи підробка, чи переморожений, не знаю. Я там вже жалівся на нього, що він погано розчиняється. Якщо якісний препарат, все чітко і розчиняється, і працює. І, до речі, це таку підживку для зміцнення імунітету проводимо буквально по всіх рослинах, і по зелені, і по всьому, що у вас там залишилось, воно лишнім не буде, тому що день зараз жара, вночі все-таки холодно, перепади все, що більше 8 градусів, це вже в нас іде завмирання рослини, іде для неї великий стрес. Якщо дане відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!